Наталія народилась у Дніпрі. Після навчання у медінституті працювала сімейною лікаркою у селищі Миропіль на Житомирщині. У 2023 році добровільно приєдналась до лав ЗСУ. Має державну нагороду – медаль за врятоване життя.
Бажання піти на фронт з'явилося після 1 квітня, коли ми побачили в соцмережах ті знущання, які були в Ірпінь-Буча. Тому що це теж близько біля нас. Ми не знали, як далі буде фронт продвигатися. І з Житомирщини теж там була часть фронту задіяна. Тому дуже, дуже було страшно дивитися на ці новини. І тоді ти вже розумів, що твої руки нужні. Страшно було спочатку, коли стіни медпункту трусяться, стекла трусяться, то це було все цвіточки, а коли вже ще ближче підійшли, надавали допомогу, вивозили поранених після штурмових дій і три, і по три, і по чотири чоловіка вивозили для того, щоб як можна швидше надати їм допомогу. На той час не було ще такої кількості дронів, але були артобстріли. І коли точка евакуації постійно зміщувалася із-за того, що постійні якісь прильоти, і ми мали залишитись неушкодженими для того, щоб допомагати своїм хлопцям, яких треба було вивозити. Це був колосальний перший досвід, який залишиться і яким завжди я ділюсь. До пораненого треба ставитись який мій алгоритм дій. Все. Тому що все, що включається емоції, виходить все неправильно. Алгоритм дій положено так зробити, так, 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 зробили, завезли, а тоді вже якісь емоційні моменти цього випадку. Так, я маю нагороду за врятоване життя, державна нагорода. Дуже для мене дуже приємно було, дуже це мотивує надалі в роботі і службі. Це відбулося, коли брала участь в штурмових діях, вивозили поранених. Це з цим пов'язано. От, Дуже, коли отримала, то, ну, мабуть, не тільки за це, а рахую, що і за те, що взагалі в житті професійному зробив за 25 років на цій стезі лікаря. Тому дуже приємно. Ми почали цінувати ті години, хвилини спокійного, розваженого життя. Ми навчилися цінувати те, що немає нічого найсвятішого, як сон людини і відпочинок. У мене така ідеологія появилася, що пройшов день, слава Богу. Проснулись вранці, теж слава Богу.